Всім привіт! Ви на каналі Крістіна Ро. І перш ніж почати це відео, я вам хочу сказати велике дякую за 100 підписників. Я просто повірити не можу, що нас так багато. Для мене це дуже неочікувано і дуже приємно. Дякую. А сьогодні у нас відео «Що в моїй сумці». Усі популярні блогери знімають відео, показують, що в них в сумці, і я також вирішила зняти. Ось так виглядає моя шкільна сумка. Чесно, я прийшла зі школи, я ще навіть не розбирала, не дивилася, що там є. Тому якщо там буде все трішки не поскладено, то вибачте. Зате все буде максимально чесно. До речі, це сумка від дуже такого дорогого бренду, ну десь тисяч 50 вона стоїть. Отже, поїхали. Відкриваємо. Ось так вона відкривається на такому замочку. Відкриваємо. І перше, що мені попадається на очі, це парфуми. Парфуми — це та річ, яка обов'язково має бути в моїй сумці. В мене, до речі, ось такі. Бачите? Ну, подобається мені, як вони пахнуть. У мене, до речі, ще трішки залишилась половинка. Ось. Наступне це окуляри, ось в такому чохлі. Ось в такому. Ось такі окуляри. От. Ось так вони виглядають. Дуже гарно захищають від сонечка. Так, наступне мені попадається це блиск. Блиск для губ. Ось таким я користуюсь. Ось такий. Це від бренду магазину Єва. Ось такий, бачите? От. Дуже гарно пахне, всім рекомендую. Наступне це підводка для очей. Ось така. Вона не дорога, але вона дуже хороша. Це єдина така річ, без якої я взагалі ніколи не виходжу з дому, тому що я не можу ходити по вулиці, коли в мене очі не чорні. Так, далі ось така щіточка, це для брови розчісувати. Ось така рожевого кольору. Наступне це такі резиночки для волосся. Мені подобаються такі резинки, тому що вони не виривають волосся. Ось так вони виглядають. Ось така одна, перша така. І ось така біленька друга. Я ж казала, що це шкільна сумка. І ось останнє це зошити і ручка, звичайно. Крістіна, ти сумки моєї не бачила випадково? Ні. Сюди давай, тільки поскладай все. Спитай нашу, за уроки сідай. І це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальчик вверх і пока-пока!